Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати, от приїхали такі от оригінальні проставки для здвоювання колес. Продаються вони комплектно. Висота їхня, ну тобто ширина 170 мм. Це вони додають поміж колесами. Це під 80-82. Можна встановлювати, користуватися. По вартості, друзі, це у нас 17,5 тисяч гривень. Продаються вони виключно комплектно. От як ви їх бачите от на відео. Ось така у нас комплектація. Зараз у нас тільки один комплект. Якщо вам треба, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Максим мене звати, компанія МТЗОК. Хочу нагадати, що працюємо ми з ПДВ та без ПДВ по перерахунку. Працюємо з післяплатою в межах України. Також є у нас можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками Сергієм, він по Молдові працює, або Міндаугасом, він працює по країнам, в межах країн Балтії. Зв'язатися з ними можете по телефонам, які в описі під відео. Знову таки, заходите в опис під відео, клацаєте і побачите, можете знайти їхні контакти. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. На все добре.